Вітаю вас, друзі! Вам, напевно, вже набридлі ці дрони. Ну, по суті, знімаємо, робимо різного роду кріплення, наприклад, під ретранслятори чи під додаткові батареї. Ну, це кріплення вже зломане. От. Але можна адаптувати, наприклад, під універсальну якусь нестандартну батарейку, для того, щоб можна було закріпляти стяжками. Звісно, що можна надрукувати кріплення під двадцять один сімсот вісімнадцять шістсот п'ятдесят, з цим проблем немає. Але хотів я вам показати інше. Ми робили системи скидання з ось таким кріпленням. Тепер будемо переходити на ось такий чудовий варіант. Варіант кламп. Він підходить під різні навантаження на дрон. Кріпиться дуже просто. Є три гачка, бачите? Так, і вони якраз кріпляться відносно отвору. Отворів охолодження. Ага, навпаки. От, е, доволі е, потужно все сідає і тримається. Одною рукою дуже складно це зробити. Так, але все дуже добре сідає, нема засвітів і не перекриває датчики. Таким чином, що ми отримуємо? Ми отримуємо систему скидання. Ось таким планом вона чіпляється. Не перекриває жодного датчику огляду. Просто шлейка ще не пророблена. Ми робимо ці системи скидання під різні типи. Тому ось так це виглядає. Підписуйтесь, ставте вподобайку, разом до перемоги.